Всім привіт! Вітаю на нашому третьому уроці з вивчення німецької мови з нуля. Сьогодні на уроці ми продовжимо тему знайомство. По плану у нас вивчити двадцять нових слів, нові вирази до теми, навчитись рахувати до двадцяти, розібрати поняття сильних та слабких дієслів у німецькій мові та зрозуміти, що таке три форми дієслова і для чого їх потрібно вчити. Отож, починаємо. Спочатку, як завжди, двадцять нових слів, які потрібно вивчити. Machen – робити, lernen – вчитися, вивчати, schreiben – писати, buchstabieren – називати по літерам, kommen – приходити, arbeiten – працювати, der Beruf – професія, der Arzt – лікар, der Verkäufer – продавець, der Lehrer – вчитель, der Friseur – перукар, der Koch – кухар, der Fahrer – водій, der Tischler – столяр, der Programmierer – програміст, die Hausfrau – домогосподарка, die Sekretärin – секретарка, der Student – студент, der Schüler – учень, jetzt – зараз. Звертаю вашу увагу на те, що всі професії жіночого роду мають артикль die і приймають суфікс in. Наприклад, der Lehrer, die Lehrerin, der Verkäufer, die Verkäuferin. Деякі професії жіночого роду будуть приймати умлаут. Наприклад, der Koch, die Köchin, der Arzt, die Ärztin. А зараз розглянемо нові вирази, які знадобляться вам при першій зустрічі. Entschuldigung – вибачаюсь, Wie bitte – перепрошую, Moment – хвилинку, Buchstabieren Sie bitte – назвіть, будь ласка, по літерам. Wie schreibt man das? Як це пишеться? Was sind Sie von Beruf? Хто ви по професії? Was bist du von Beruf? Хто ти по професії? Ich bin Manager von Beruf. Я менеджер за фахом. Wie ist Ihre Adresse? Яка ваша адреса? Wie ist deine Adresse? Яка твоя адреса? Meine Adresse ist. Моя адреса. Wie ist Ihre Telefonnummer? Який ваш Номер телефону. Wie ist deine Telefonnummer? Який твій номер телефону? Meine Telefonnummer ist. Мій номер телефону. Es freut mich, Sie kennenzulernen. Радий з вами познайомитися. Es freut mich, dich kennenzulernen. Радий з тобою познайомитися. Ich freue mich auch. Я також. Gleichfalls, ebenfalls. Взаємно. А тепер запишемо коротке повідомлення, яке допоможе вам представити себе. Ставте відео на паузу і запишіть. Граматика. Розглянемо числівники. Отож, поїхали. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf. Числівники від тринадцяти до дев'ятнадцяти утворюються сполученням назви одиниць і zehn. Dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, achtzehn, neunzehn, zwanzig. Звертаю вашу увагу на два числівники. шістнадцять ми скажемо sechzehn замість sechszehn, а сімнадцять siebzehn замість siebenzehn. Рухаємось далі. Дієслово. За типом дієвідміни дієслова в німецькій мові поділяються на сильні, сюди також відносять і неправильні, та слабкі. Німецькою це звучить так: starke, auch unregelmäßige und schwache Verben. Отож, як відрізнити ці дієслова одне від одного? Пояснюю. Дієслова в німецькій мові мають три форми. А що таке три форми? Адже це поняття відсутнє в українській мові. Якщо ви помітили, в будь-якому словнику чи граматиці німецької мови ви знайдете таку табличку: Infinitiv, Präteritum und Partizip zwei. Інфінітив – це неозначена форма дієслова, яка відповідає на питання «що робити?». Всі дієслова в словнику ви знайдете саме в інфінітиві. Наприклад, machen – робити, schreiben – писати, kommen – приходити. Претеритум, або ж його старіша назва Imperfekt – це є форма простого минулого часу. Наприклад, machte – зробив, schrieb – написав, kam – прийшов.
Partizip zwei – це дієприкметник доконаного виду. Але за допомогою нього утворюються складні часові форми, про які ми будемо говорити пізніше. Наприклад, gemacht – зроблений, geschrieben – написаний, gelernt – вивчений. Отже, дієслова, які в трьох формах будуть змінювати кореневу голосну, називаються сильними, які не змінюють кореневої голосної – слабкими. Неправильні дієслова можуть змінювати навіть ціле слово. Отже, ознакою слабких дієслів є суфікс «те» або «ете» у Präteritum та суфікс «т» або «ет» у Partizip zwei. Ознакою сильних дієслів є обов'язкова зміна кореневої голосної у Präteritum і навіть деколи у Partizip zwei та суфікс «н» у Partizip zwei. Ви мене спитаєте, а як можна запам'ятати всі ці дієслова у трьох формах? Зазвичай вчать тільки сильні та неправильні дієслова, оскільки їх є набагато менше, ніж слабких. За три уроки ми вже з вами вивчили деякі дієслова, тому записуємо їх три форми. Перше – sein war gewesen. Друге – heißen, hieß, geheißen. Третє – schreiben, schrieb, geschrieben. Четверте – kommen, kam, gekommen. П'яте – gehen, ging, gegangen. А зараз практична частина нашого уроку. Виконайте наступні завдання. Я сподіваюся, на сьогоднішньому уроці вам все зрозуміло. Всім гарного дня і до зустрічі!